Рецептом святкового сніданку з червоною ікрою вже готова поділитися з нами шеф-кондитерка Іванна Куницька. Тож запрошуємо вас, пані Іванно, до нашої кулінарної студії.
Ходіть, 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 не бійтеся.
Так, доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я біля ікри зразу, якщо що.
Боже, чудово.
Зразу визначили, де тут найбагатше місце.
Так, розказуйте, що ми сьогодні будемо готувати і як ми можемо вам допомогти.
А, так, ну готуємо ми сьогодні е, шпинатові млинці з червоною ікрою.
Угу.
Ага.
А,
Давайте швиденько по всіх інгредієнтах сьогодні
так,
Так, так, так,
пройдемо.
а я...
так.
Що у нас є на столі? Значить, у нас є ікра, супер. У нас є лайм, так я розумію, у нас є яйця, у нас є борошно, це що?
Угу. Угу.
Це молоко, шпинат.
Угу. Я хотів би зауважити, що сьогодні ми готуємо не просто святковий сніданок із червоною ікрою. Ми готуємо сьогодні сніданок імуностимулятор.
Угу.
Я зараз поясню і вам, і нашим глядачам, чому. Логічно, що в зимовий час, та ще й в наші буквально тривожні будні, імунітет послаблюється. Тож потрібне збалансоване харчування і повний комплекс вітамінів та амінокислот. А саме в червоній ікрі є необхідний для зміцнення імунітету набір вітамінів, мікроелементів і не тільки. Жирні кислоти, омега три, омега шість – це супербонус для вашого організму. Тож, ваш імунітет буде дуже вдячним вам за червону ікру на сніданок.
Слухайте, чесно кажучи, як на мене, то ікра не тільки підвищує імунітет, а й піднімає настрій.
Давай.
То має бути багато чи не багато?
Дивіться, десь грамів по сімдесят.
Да.
Може, ми її просто в прикуску будемо їсти?
Може, просто ми будемо прикуску їсти?
Можна, ви знаєте, ви знаєте, це також дуже непогана ідея.
Ложками.
Слухайте, а давайте я вам коротенько, на, панство, нагадаю рецепт, просто щоб ви собі взяли блокнотики і записали, що нам треба для того, щоб приготувати сніданок, оці шпинатні наші млинці з червоною ікрою. Вам треба, швиденько записали, молоко, борошно, яйця, свіжий шпинат, олія, сіль і цукор. А ще ми зробили, до речі, лаймовий крем своїми руцями, тому туди треба сир фета, сметана і цедра лимона. А ще що, оливкова олія, сіль, ну і в принципі все, вишенькою тут якраз таки буде червона ікра, тому...
Секундочку, найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку.
Так.
Диви, о. О.
Угу.
М.
Нями, нями, нями.
Я перепрошую.
А, вибачте, нам
Пока...
Да-да-да.
можна.
Показати, як нас вдома робили тако? Угу. Mm. Ой, добре. Угу. Угу.
Mm. Ну, бачите, нікуди нічого не
Е, Я
Давай на,
додавати, просто
н- тут не заважаю, нормально.
давай на млинці.
<laughs> Mm, mm, mm.
Ні. <laughs> Угу.
А воно те так тюнь-тюнь-тюнь, робить трошки.
Та, люблю. Угу.
Ням-ням.
Салютики. Мікросалют. <laughs>
До речі, ця червона ікра у нас з Аляски. Це екологічно чистий регіон, який віддалений від будь-яких промислових зон. Саме там лосось живе в дикій природі і харчується планктоном і дрібними рибками. Тому ікра з Аляски найвищої якості.
Так, значить, дивіться, в мене є така невеличка порада до вас. Не купуйте підробку ікри на стихійних ринках, бо, по-перше, незрозуміло, звідки вона приїхала, а по-друге, якщо ви не хочете спонсорувати державу-терористку, купуйте легальну ікру, ввезену в Україну е, з Аляски. Почули мене?